Привіт! Сьогодні я розповім вісімдесят вісім фактів на вісімдесят вісім бійців. Погнали! один. Шеллі. На іконці гравця у Шеллі чорні брови, хоча сама модель Шеллі має фіолетові. два. Ніта – перший боєць, який має рухомого помічника. три. Кольт, озвучував його Біллі Камеце. чотири. Бул, від суперу Була буде легко ухилитися навіть бійцям з нормальною швидкістю пересування. п'ять. Брок, у Брока та Барлі похожа механіка суперів. шість. Ель Прімо, має високу швидкість пересування, дуже високу швидкість перезаряджання та високий показник здоров'я, що дозволяє витримувати йому більшість ворожих атак. сім. Барлі, за допомогою суперу Барлі покриває величезну площу вогнем. вісім. Поко, Поко, що з іншими цілителями можуть бути неймовірними в лікуванні. дев'ять. Роза, у режимі парне зіткнення найкращим партнером для вас буде Поко. десять. Джесі. Джесі встановлює турель зі слабкою шкодою та помірним здоров'ям. одинадцять. Динамайк. Динамайк є першою людиною серед бійців-метальників, другий – Гром. дванадцять. Тік. У Тіка найнижче здоров'я в грі. тринадцять. вісім. Біт – самий повільний боєць в грі. чотирнадцять. Ріко. У Ріко велика дальність атаки, тож користуйтеся з розумом і не забувайте, що кулі Ріко можуть відскакувати від стін. п'ятнадцять. Дерріл. Дерріл перетворюється на бочку і починає дуже швидко кататися по вибраній траєкторії. шістнадцять. Пенні, щоб збільшити термін служби мортери, одне з найоптимальніших місць її розміщення за стінами на вашому боці карти. сімнадцять. Карл – перший боєць, який має два скіни за одного рівень у Brawl Pass, а саме Серфер Карл та Байкер Карл. вісімнадцять. Джекі. Ульта Джекі притягує ворогів близько до себе. Його радіус такий самий, як у Емс. дев'ятнадцять. Гас. Найкраще брати Гаса у режими три на три. двадцять. Бо. Класу контроль. двадцять один. Емс. Варто остерігатися бійців, які здатні швидко скоротити між вами дистанцію. двадцять два. ес те у. Супер ес те у, короткий ривок вперед, що залишає вогненний слід. двадцять три. Пайпер. Лише під захистом своїх союзників вона буде корисна. двадцять чотири. Пем. Один із перших бійців Brawl Stars, якого додали у гру Squad Busters. двадцять п'ять. Френк, добродушний велетень, який днем працює помічником у морзі, а вночі – діджеєм у клубі. двадцять шість. Бібі. Бібі атакує великою кулею жуйки з величезною дистанцією. двадцять сім. Б. У режимах три на три варто намагатися потрапляти супером відразу за декількома противниками, щоб у вашої команди була перевага. двадцять вісім. Нані. Зовні вона схожа на Барлі, Ріко та Дерріла.
двадцять дев'ять Едгар, перший боєць, якого роздавали безкоштовно. тридцять Гріф, найкраще використовувати в ближньому бою, тому що його шкода залежить від відстані. тридцять один Гром, обличчя грома можна побачити на секунду під час програшу скіна Зайчик Гром. тридцять два Бонні, менша сестра Джанет. тридцять три Гейл, боєць першого сезону Бравл Пасс. тридцять чотири Колет, атакуйте ворогів із максимальною кількістю здоров'я. тридцять п'ять Белл стріляє електрозарядом, який має схожу механіку з основною атакою Джесі. тридцять шість Еш, четвертий боєць, який приховує реальну особу під костюмом. тридцять сім Лола складається в одній банді з Греєм та Міко. Їхнє оточення Броулівуд. тридцять вісім Сем, фраза Сема «Перемога є, можна і поїсти», найімовірніше відсилка на гру пабджі. тридцять дев'ять Менді, повне ім'я Менді, Аманда. сорок Мейсі, це другий боєць, у якого відсутня права рука і який має протез. сорок один Хенк, один із бійців, який одразу з виходом отримав рідкісний скін. сорок два Перл, сконструйована робопіч Бели і Сема, що пече печиво, і вони люблять її, як рідну дочку. сорок три Ларі і Лорі, Ларрі, добрий бот, Лорі, поганий. сорок чотири Анджело, Анджело є і чоловік, і жінка. сорок п'ять Беррі, його ім'я з англійської перекладається як «ягода». сорок шість Шейд, перший боєць, здатний пересуватись крізь стіни за допомогою своєї здатності. сорок сім Міпел, перший боєць дві тисячі двадцять п'ятого року, який представлений на завантажувальному екрані тридцять чотирьох сезону Бравл Пасс разом зі скінами тридцять чотирьох сезону. сорок вісім Мортіс. Було офіційно підтверджено, що Мортіс є рідним дядьком Емс. сорок дев'ять Тара, Тара, старша сестра Сенді. п'ятдесят Джин, єдиний боєць без слів у репліках, але має скін з особливою озвучкою. п'ятдесят один Макс, найшвидший боєць Бравл Старс. п'ятдесят два Містер П. Містер П має свій готель, який називається Сноутель. п'ятдесят три Спраут. Спраут – другий боєць, чия атака може відскакувати від стін. п'ятдесят чотири. Байрон. Набалдашник у вигляді змії на палиці Байрона дуже схожий з флаконом олії у Амбер. п'ятдесят п'ять Сквік, інопланетна істота, створена зі слин генерала Гавееса. п'ятдесят шість Лу. Лу використовують деякі репліки, які дуже нагадують репліки деяких інших бійців.
п'ятдесят сім Генерал Гавеєс, третій боєць, якого перейменували. п'ятдесят вісім Баз, форма тіла База нагадує форму Спайка, Сквіка та містера П. п'ятдесят дев'ять Фенг, він є головним героєм анімації Рік Тигра. шістдесят Єва, перший боєць у грі, який може літати над водою. шістдесят один Джанет, другий боєць, який може регулювати дальність атаки, при цьому не будучи метателем. шістдесят два Отіс, один із найкращих бійців для контролю карти в багатьох командних режимах. шістдесят три Бастер, його ім'я походить від слова блокбастер. шістдесят чотири Грей, четвертий боєць, який має склепу жовтого кольору та не є роботом. шістдесят п'ять А, Ти, єдиний боєць, у якого ім'я написане англійською мовою. шістдесят шість Віллоу, Віллоу означає з англійської дерево верби. шістдесят сім Даг, самий добрий боєць в Бравл Старс. шістдесят вісім Чак, скін пустельний Чак говорить італійську нецензурну лексику. шістдесят дев'ять Чарлі, повне ім'я Чарлі, Шарлота. сімдесят Міко, перший боєць, який був офіційно показаний раніше, ніж вийшов Бравл Толк. сімдесят один Мелоді, Мелоді за національністю є кореянкою, на це вказують її зовнішній вигляд, форма очей, фрази корейською мовою. сімдесят два Лілі, другий боєць класу, вбивця жіночої статі. сімдесят три Кленсі, Кленсі складається в одній банді разом з Отісом та Хенком. Їхнє оточення – морські глибини. сімдесят чотири Мо, моє гризуном, а саме щуром. сімдесят п'ять Джуджу, має фрази діалектною афроамериканською англійською. сімдесят шість Оллі, єдиний боєць, здатний накласти ефект гіпнозу. сімдесят сім Спайк, перший боєць у грі, у якого немає голосових реплік. сімдесят вісім Ворон, Ворон є на п'ятдесят відсотків птахом та на п'ятдесят відсотків людиною. сімдесят дев'ять Леон, Леон є братом Ніти. вісімдесят Сенді, Сенді – перший боєць, якого можна було отримати за реальні гроші. вісімдесят один Амбер, перший легендарний боєць жіночої статі. вісімдесят два Мех, Меху Мех звуть Роб. Це можна дізнатися з її реплік. вісімдесят три Вольт, Вольт має на спині таку саму вилку, що й вісім біт. вісімдесят чотири Честер, один з бійців, який у своїх репліках згадує іншого бійця, а саме Менді. вісімдесят п'ять Корделіус, Корделіус – садівник, який дуже любить гриби та квіти.
вісімдесят шість. Кіт. Спочатку Кіта мали випустити ще в лютому дві тисячі двадцять першого року, проте його замінили на генерала Гавеса. вісімдесят сім. Драко. Його ім'я походить від слова «дракон». вісімдесят вісім. Кенджі. Атаками Кенджі є точними копіями атаки Мортіса та Бібі, але з великим радіусом. Надіюсь, вам було цікаво, до зустрічі!